Естетику в побут. Газета «Знання» Харківського сільськогосподарського інституту імені Докучаєва, 12 січня 1981 рік. На розширеному засіданні Технічної ради Харківського управління сільських поставок з великим інтересом розглядалося виконання наукової роботи «Естетизація навколишнього середовища управління». Згідно з планом господарської тематики, велику комплексну роботу вперше в республіці виконав Анатолій Жирнов. Вона розроблена творчою проєктною групою і має особливу актуальність у зв'язку з винесеними на всенародне обговорення основними напрямами соціального розвитку країни. В 13 розділі «Соціальний розвиток і підвищення народного добробуту» передбачається створення найбільш сприятливих умов для високопродуктивної праці, розвиток її творчого характеру. Таку мету ставив перед собою і наш колектив науково-проектної групи, керівник теми професор Остапенко, виконавці Жирнов, Прилуцький, Курчин, Щербак та Сердюга. Мета авторів – створити комфорт на робочих місцях і у складських приміщеннях, і в зоні відпочинку, що сприятиме підвищенню продуктивності праці. В ході проведених обстежень зроблено висновок: за рахунок естетизації оточуючого середовища і виробництва зростає ефективність праці від 1 до 4,5%. Підприємство зі штатом 1 тисяча чоловік від втілення цього заходу може отримати від 1 до 2 мільйонів карбованців додаткового прибутку. Вирішується це завдання комплексним виконанням програми естетичної організації оточуючого середовища на виробництві. В програму входить оздоровлення повітряного басейну, створення естетичного фірмового стилю та художнього декоративного оздоблення фасадів, благоустрою, озеленення виробничої і житлової зон, створення зимових садів, перетворення лісових насаджень в лісопаркові. Технічна рада підприємства з високою оцінкою одноголосно затвердила її до впровадження на одному з підприємств Харківського управління складських поставок. Автор статті і фото Щербак, художник науково-проектної групи кафедри агролісомеліорації і лісівництва. Дякуємо за увагу! Бережімо парки й імена їхніх творців. До нової історії у «Майстри й парки».